Доброї пори дня. З вами знову Макарчук Андрій. І в даному відео я хотів би продовжити тему рядів Фур'є. І от, якщо в минулому відео я в самих загальних рисах розказав про застосування рядів Фур'є як методу наближення, то в даному відео я хотів би сказати кілька слів про застосування різних узагальнень рядів Фур'є і про те, як вже вони можуть бути використані. Отож, на цей раз згадувати, як ряди Фур'є записуються, ми вже не будемо, оскільки темою даного відео є їх узагальнення. Насправді ряди Фур'є можна узагальнювати різними способами, однак на практиці, виходячи з того, з чим стикався особисто я, найбільш цікавими узагальненнями є два узагальнення. Це перетворення Фур'є та кратні ряди Фур'є. Почнемо, мабуть, з кратних рядів Фур'є, оскільки вони по своїй суті найближчі до звичних нам рядів Фур'є. Кратні ряди Фур'є на практиці цікаві тим, що окрім наближення функцій, ми можемо їх використати в теоретичній фізиці. Кратні ряди Фур'є, особливо кратні ряди Фур'є, можуть мати досить великий інтерес при вирішенні різних задач математичної фізики. Тобто при вирішенні різних крайових, зокрема крайових задач, поставлених до диференціальних рівнянь.
З другої сторони, ми маємо перетворення фур'є. Саме по собі воно цікаве тим, що воно має пряме застосування в обробці сигналів. От перетворення фур'є це сама залізна класика жанру в обробці сигналів. І як наслідок, перетворення фур'є може бути використане і для аналізу даних. У випадку, якщо стандартні класичні статистичні методи при аналізі даних працюють досить таки погано. Також перетворення фур'є в свою чергу можна певним чином узагальнювати і видозмінювати. І от на практиці досить вживаним результатом таких махінацій є так зване перетворення Лапласа. Якщо ви його побачите вперше в житті, то ви, можливо, не зрозумієте, при чому тут взагалі ряди фур'є, однак перетворення Лапласа напряму витікає із перетворення фур'є вже безпосередньо. І перетворення Лапласа чим цікаве? Перетворення Лапласа знову ж таки цікаве тим, що ми за його допомогою можемо а. Наближати функції, б. Вирішувати диференціальні рівняння, і в. Як наслідок вже перетворення Лапласа може бути досить красиво використане в моделюванні різних систем, різних процесів, в різних специфічних задачах, в тому числі і в різних специфічних задачах обробки сигналів та аналізу даних. Якщо коротко, то якось так. А на практиці найбільш цікавими узагальненнями рядів фур'є є саме ці три. Якщо вам буде цікаво більш детально, пишіть в коментарях, я буду розказувати більш детально про кожне з них.